Шановні депутати, шановні представники громадськості, вашій увазі пропонується звернення, яке внесла фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», звернення з приводу ситуації, пов'язаної з прийняттям 3 липня закону про засади державної мовної політики, авторства осіб, називати прізвища яких в стінах органів місцевого самоврядування, я думаю, некоректно, тому що прізвище цих осіб тільки поплюжить стіни органів місцевого самоврядування. Я не буду зачитувати це звернення. Ми ознайомилися з текстом, яке запропонувала фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я думаю, ми погодимось об'єднати звернення в єдине ціле, підтримуємо його, проголосуємо і в такий спосіб виявимо свою чітку громадянську і депутатську позицію. Але разом з тим я хотів би звернути увагу на кілька моментів і наполягти на включенні у звернення, яке ми, я сподіваюся, підтримаємо, одного дуже важливого пункту. Мова йде про звернення, окрім президента, звернення до Генерального прокурора, і це стосується пункту про відповідальність державних службовців, які допустили оту ситуацію, яка склалась 3 липня. Тому що 3 липня в Верховній Раді відбувалася справжня вакханалія. 50-60 кнопкодавів, саме кнопкодавів, а не піаністів, як їх дехто називає, тому що називати їх піаністами – це поплюжити митців. Кнопкодави під керівництвом того, хто розводить котят, просто надругалися над Конституцією, над українським законодавством, над регламентом, над елементарною людською мораллю. І це бачила вся країна, це бачили прості громадяни, від яких, скажімо, і парламент, і влада, центральна, місцева, вимагає виконання законів, законодавчих актів. Коли проста людина буде бачити, як ухвалюються закони в українському парламенті, чи можна тоді вимагати від неї дотримання цих законів? Це може привести до повного колапсу в державі. Тому я переконаний, що люди, які займаються такими справами, вони повинні нести за це відповідальність. І ми повинні вимагати відповідальності для них за це. Вони будуть відповідати рано чи пізно перед українською Конституцією, перед українським законом, перед Господом Богом, перед совістю навряд чи, тому що совість там навряд чи взагалі є. Тому я прошу включити в звернення цей пункт щодо відповідальності для державних службовців, які порушили українську Конституцію, які порушили українське законодавство, які порушили регламент Верховної Ради України. Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, що 3 липня відбулася чітко спланована акція, мета якої просто відвернути увагу Від реальних подій реального життя, від повного провалу тих так званих реформ соціально-економічних, від катастрофічного падіння рівня життя кожного українця. Це намагання, скажімо, відмобілізувати свій електорат, підняти рейтинг, розіграти, можливо, на виборах карту свій-чужий і в такий спосіб, розколюючи Україну, в черговий раз набрати там свій відсоток і утриматись при владі. Такі речі також неприпустимі. Ми вважаємо, що на це все повинна бути відповідна реакція з нашого боку. Причому ця реакція має бути кругом, в тому числі і на Хмельниччині. Тому що, скажімо, коли вчора один з заступників Львівського голови обласної державної адміністрації добирався на роботу в робочий кабінет через вікно, то це реакція громади і людей на прислужника того режиму, який нищить Україну. І ми з вами повинні теж дати відповідь, чи повинні ми, скажімо, там шукати якийсь компроміс от з цією політичною силою, яка нищить нас, чи повинні ми там десь голосувати, можливо, за виділення якихось приміщень їм і так далі. Чи ми повинні чітко, однозначно зрозуміти, що вони компромісу з нами не хочуть. Вони наступають, наступають і будуть наступати на місцеве самоврядування, на українські цінності, на Україну. Тому що вони до цього всього ставляться, на відміну від нас, вороже. І вони це 3 липня зайвий раз довели. Разом з тим, один з великих колись сказав, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Я переконаний, що ця вся ситуація у випадку наших дій буде повернута так, що Україна тільки стане сильнішою. І українська мова тільки зміцніє. Віктор Григорович говорив, що було вже понад 400 намагань мову заборонити, але вона завжди вистоювала, вистоїть і цього разу. Важливо для нас з вами в цих умовах зробити дії, які би не просто мову зберегли, а дійсно її популяризували. Бо у 2012 році закінчується термін дії міської програми розвитку української мови. Я переконаний, що в ході однієї з найближчих сесій ми повинні повторно винести нову програму розвитку української мови в місті Хмельницькому на 2013-2016, скажімо, роки. Ми повинні наповнити цю програму реальним змістом. Ми повинні для початку прозвітувати про неї, бо я вчора її переглядав, там є такий цікавий пункт: беззаперечне забезпечення виконання законодавства стосовно рекламних вивісок. Півроку тому свободівська молодь зафотографувала близько 50 вивісок недержавною мовою в місті Хмельницькому. А ми писали і зобов'язували в програмі управління торгівлі, управління транспорту і зв'язку і департамент архітектури і містобудування беззаперечно забезпечити виконання законодавства в цьому плані. От ми повинні всі ці заходи наповнити реальним змістом. Ми повинні проявити депутатську волю і наповнити цю програму реальним фінансовим змістом. Аби дійсно Купувалася українська книжка, українською книжкою максимально наповнювалися бібліотеки, аби популяризувалася українська мова серед молоді, аби вона стала модною на вулиці, в побуті, в житті і в повсякденному житті в тому числі. Окрім того, я хотів би звернути увагу на те, що ми повинні зробити українську мову єдиною в спілкуванні в стінах міської ради. У нас в регламенті є дуже чіткий пункт. Робота органів місцевого самоврядування ведеться виключно державною мовою. Я вже колись робив зауваження секретаря міської ради дуже часто і комісії постійні, і виступи депутатів в стінах міської ради відбуваються з порушенням регламенту не державною мовою. Давайте ми з себе почнемо. Давайте ми будемо працювати в стінах органів місцевого самоврядування, як ми то прописали в регламенті, державною мовою. І тоді ми будемо популяризувати українську мову. Я переконаний, що окрім звернення до центральних органів влади, сьогодні ми повинні звернутися і до Хмельницької громади, аби вона була готова і брала активну участь в тих акціях, які відбуваються в місті. Ці акції мають стати єдиними, ці акції мають стати дієвими, і ці акції мають зробити все, аби ми відстояли свої позиції і своє право на українську державну мову. Я переконаний, що все це мине. Українці переживали дуже важкі часи, переживуть і ці, переживуть, звичайно ж, і цю владу. І наше з вами завдання – зробити все можливе, аби цей день настав якомога швидше. Слава Україні!
Добре, дякую, Олександр Васильович. Так, хто ще бажає? Прошу, Віктор.